Це я біжу на нову виставку, присвячену трипільській культурі, яка відкрилась в моєму улюбленому музеї історії та присвячена 175-річчю з дня народження Вікентія Хвойки. А сам він жив в Києві ось в цьому будинку. Але вйо до виставки. Вона компактна, містить близько 50 експонатів оригінальних керамічних виробів, в тому числі і з розкопок самого Хвойки. Власне, мені було дуже цікаво це побачити. Якби ще можна було доторкнутися, взагалі був би топчик. Також на виставці представлені сучасні роботи інтерпретації за мотивами трипільських форм і орнаментів. І ще зачепила назва експозиції «Нев'янучий квіт Трипілля». Приваблює саме прийти і познайомити себе з цією давньою культурою. До речі, влітку я був в селі Легедзине Черкаської області, де було знайдене найбільше поселення трипільців, і зараз там працює крутий музей. А поціновувачам історії України саме ця виставка буде однозначно цікавою. За вхідний квиток у вас буде можливість також побачити й інші експонати різних культур та епох.